Всім доброго здоров'я. Сьогодні на дворі двадцять шосте травня, неділя. Погодка така стремнувата, ну вітер хоч пропав. Надо поїхати підживити картоплю. Перший огород, де саме більше пропало. Ось от этим препаратиком. Вон дата. Посвіжіше брав, конечно. Ну, хвалять, не знаю. Оце бутилку, получается, на три рази розділю. Там приблизительно тридцять соток. Ну, три рази буду бризкати. Ну, а що ти зробиш? А вчора жуків побризгав карагеном, то, в принципі, вже падать почали. От. А це этот, люди там писали, ну це не мій, це я взяв попользуватися. Бачок цей, лієчку. Вон. трьохсотлітрова вона. Вон оприскувачі, які екоджетовські. От отак от. Та ну дай Бог, що спасибо, що дали. Бо у нас тут одні- у одних попросив, кажу, дай бризнуть. А він каже, викопай картоплі гектар безплатно. Больні на голову люди. От. Добре, я тоді этот, приїду вже на огород, ще раз включуся. Ну, як буду мішати там колотить, якщо, якщо ще буде кому поснімати. От. От отак от. Добре, тоді поїхав я далі. Ось заїхав я на город. На самий перший, даже там, де, де дуже сильно вимерзла картопля. Ось її стан. Ось. Ну, боліє. Зараз ми її. Ну, тут я вже раз пройшовся, ну я ще раз, наверное, пройдуся. Не это. Ось. Якось так.
Ось якось так вийшло. Ось о. Ну, я ж кажу, почала відходить, блін, такий бур'ян поліз. Капець, я не знаю. Люди добрі, напишіть, пожалуйста, можна давати щось по бур'яну? Ну, бо я просто боюся. Ну, в основному амброзія. Амброзія пішла. Поэтому. І там, по-моєму, трохи лободи є. А ну, зараз я покажу. Ну, ось, ну, то це таке. Або чи може самому приїхати, попробувати повиривати, чи я не знаю. Ой, блін, фу. Вон. Я ж кажу, ніхто ж не думав, що вона примерзне. Чи хай бур'ян росте, не трогать, вместе з бур'яном потім викапувати її. Бо просто якщо ще раз і бризнуть, та в будь-якому случае щось та й присадить, чи зінкором, чи. Ну, зінкор по-любому теж, якщо по бур'яну присадить, или ще щось. Вон. Дивіться. Поліз і бур'ян. От. Якось так.
Та ну слава Богу, що хоч почала это, оклигуватися картопля. Ну, рання вже не буде, це тепер тільки пізня. Ну, нічого. Хоч щось. На следующий раз буде, чи на следующий год, чи як там, уже буде уроком, що надо агроволокно. Та ну в цьому году і грошей нема, все в позичках. Нічого. Ось така картопля. Той, хто слідив за каналом чи слідить, той бачив, яка вона тут була. Вон видно, що вон сухе листя ось з-під неї, а нова вже вилазить. От. Не знаю. Чи може лучше нанять людей пару чоловік, щоб прийшло та вирвало. Це може буде лучше. От якось так. Ой. Блін, бур'ян. Ну тут земля мокра, тут супісок, тут влага в любом случае вона есть. Та сейчас копнуть даже это. Та есть, влага є. Вон погодка, конечно. Все это. Ну, небо все затягнуте. Та вряд ли, ну на сьогодні дощ не стоїть. Та й не стояв.
Вообще форсуночки прекрасно работают. Багато тут зараз треба глянути, осталось чи ні. А, та тут фігня. Тут фігня. Короче, фігня осталася вона. Одна пена. Закрив. Вон видно, що аж этот стоїть. Внизу, вон як побризкав, аж туман стоїть. Ну нічого, дай Бог, щоб це все по- помогло, цей ізабіон, блін. Капець. Я то вибризкаю все.
Все, закончилося. Сейчас насос виключив. От і все. Бризнув я огород. Підписуйтесь, кому цікаво. О, дай Бог, конечно, щоб він поміг, цей ізабіон. Не, ну це... Вроді як піднімається більш-менш, ну я не знаю. Ну, підмерзла вона ловко. Підмерзла. Ось. О, вже і тут сидить колорад. Ну не знаю, я тут трохи і карагена намішав з ізабіоном. Ну, у мене вже дома вони лежать там, де я в попередньому відео скидував в YouTube, то там уже червоні і ці і білі вже лежать. Вон амброзія, як наче хто насіяв, ёлки-палки.
Добре, буду відключатись. Всім гарного здоров'я. До побачення. Так, закончив я бризкать. І що я замітив, яку разницю. Ось о, отута, тут десь пів огорода я сипав нітрамофоски зверху. Ну, в мене був мішок, більше не хватило. На півогорода ось о, тут жовта стоїть картопля, ну воно видно воно. А тут ось о, ось о, вже видно, що зеленіша стоїть на порядок. Оп. Ось о. Ось о. Оце вже зеленіша стоїть на порядок. Бризнув я і забіончиком. Не знаю, подивимося, три рази треба бризкати. Що воно з цього вийде, ну щось должно в будь-якому случае допомогти. Конечно, не вся взійшла картопля. М, Померзла і вон, <clears throat> замерзла і не взійшла, все. Вон, я ж кажу, що померзла. Вон видно, що ну, не вся повсходила, конечно. Ну нічого, дай Бог, що маємо, те маємо. Дай Бог, що та взійшла. Ну, ось так от.